Так, тоді розпочинаємо. Давайте з хвилини мовчання за загиблим героєм. Дякую. Так. Отже, у нас на порядок денний виконкому сьогодні виноситься тринадцять питань і одне додаткове. Так, давайте спочатку за основу порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Тепер тоді прошу поставити на голосування, поставити додаткове питання про передачу затрат по об'єктах від управління будівництва розвитку інфраструктури Калуської міської ради після питання номер одинадцять. Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Так, так, є ж когось пропозиції?
У мене є пропозиція шосте питання зняти на доопрацювання.
Так, будь ласка. Так, е, хто за цю пропозицію? Хто проти? Утримався? Всі за. Є ще пропозиції? Нема. Тоді в цілому з пропозиціями хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Тоді приступаємо до першого питання про план роботи виконавчого комітету міської ради на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Валерій Васильович, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, всі присутні. Пропонується затвердити план роботи виконавчого комітету на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Заступника міського голови, керуючого справами секретарю, начальникам управлінь і відділів забезпечити виконання заходів, передбачених планом, координацію виконання заходів плану і збирання інформації по виконанню покласти на організаційний відділ виконавчого комітету, контроль на керуючого справами.
Питання, зауваження? Нема. Хто за поряд... Хто за проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за, рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від нуль четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті чотирнадцять про фактичну мережу закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Ірина Олексіївна, будь ласка.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до прийнятого вже вами рішення виконавчого комітету номер двісті чотирнадцять, яке ви приймали четвертого вересня, про фактичну мережу. Ви знаєте, що у нашій громаді ліцей номер десять є єдиним в області закладом освіти, який здійснює навчання дітей за україномовним компонентом. Це спеціально створені класи дистанційного навчання для дітей, які перебувають в основному за кордоном і, здобуваючи освіту у школах тої країни, де вони зараз проживають, вони мають можливість навчатися дистанційно у класах в десятому ліцеї тільки по тих предметах, які немає у тих школах, де вони навчаються. Це мова йде про українську мову, українську літературу, історію України, географію України. Ці предмети вони навчають, вони вивчають у десятому ліцеї дистанційно, і в такий спосіб вони потім зможуть отримати диплом про, не диплом, а свідоцтво про те, що вони навчалися в українській школі і закінчили другий чи третій ступінь навчання. І ліцей номер десять наказом Міністерства освіти визнаний як таким, який може надавати такі послуги. В нашій області, ще раз кажу, це є єдиний ліцей. І у ньому вже зараз функціонує десять класів, не було ще тільки третього класу, появилися заяви, є семеро заяв дітей, які хочуть навчатися за україномовним цим компонентом. Тому ми вас просимо дозволити відкрити ще один клас дистанційного навчання, власне, третій клас, щоб вже були усі класи у цій формі навчання.
Є питання зауваження?
У мене є питання, хочу, щоб ви озвучили, яка сума, тому що всі дистанційні класи фінансуються з державної субвенції.
Так, будь ласка.
І, власне, цьогоріч по формулі є чітка сума коштів, яка пішла саме на ці, на цей компонент. Яка сума і
Цьогоріч трошечки змінена була формула нарахування субвенції, зокрема, якраз, власне, дистанційні класи ось ці, вони і раніше фінансувалися, але вони йшли в загальному обсязі субвенції. Цьогоріч вони виокремлені, і ця субвенція цільово надана тільки для десятого ліцею, вона становить близько два з половиною мільйони. Цих грошей цілком достатньо, щоб покрити фінансування педагогів, які проводять навчання дистанційно для дітей, які навчаються за кордоном.
і про важливість, що добре, що воно це затягнуло, це додаткові кошти.
Так.
Дякую.
А скільки навчається за кордоном?
Зараз це є сто п'ятдесят чотири дитини, які навчаються по цьому, по цій формі навчання.
То з нашої громади, так всі?
Це не тільки з нашої громади.
На цілу область, Андрій
А, не тільки, так?
Ми цілу область покриваємо.
Михайлович.
І там навіть є діти і не з нашої.
Це україномовний компонент, бо взагалі за кордоном у нас є сімейне навчання, це є більша кількість дітей з усієї громади, а це мова з цілої області, лише ті, що вивчають україномовний.
Угу.
З нашої громади за кордоном перебуває сімсот дітей.
Скільки?
сімсот.
сімсот.
Так, це майже ще одна школа, фактично. Але навчаються, є різні форми навчання, в основному сімейні, але є і діти, які от навчаються за цим україномовним компонентом.
Багато. Добре, є питання зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримались?
Дякую.
Всі за, рішення прийнято. Дякую вам. Так, наступне проект рішення про одноразові грошові допомоги до Михайліна. Будь ласка.
Шановний Андрію Михайловичу, шановні члени виконавчого комітету і запрошені. Проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги по першому додатку <clears throat> чотирнадцяти сім'ям загиблих, зниклих безвісті захисників України на загальну суму сімсот тисяч гривень. По другому додатку шістнадцяти пораненим захисникам України на загальну суму двісті п'ять тисяч гривень. По третьому додатку шістдесяти мешканцям нашої громади для вирішення їх матеріальних проблем на сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот шість гривень. По четвертому додатку тридцяти двом онкологічно хворим на двісті п'ятдесят дві тисячі гривень. По п'ятому додатку двадцяти восьми батькам діток з інвалідністю на сорок тисяч шістсот. По шостому додатку двом батькам діток хворих на цукровий діабет на десять тисяч гривень. І по сьомому додатку одній сім'ї для відшкодування витрат на оплату послуг з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення на тисячу сімдесят одну гривню. Загальна сума рішення складає один мільйон триста тридцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень сорок три копійки. Із них один мільйон триста тридцять вісім тисяч п'ятсот сімдесят сім на допомоги та мільйон двісті, та тисячу двісті десять гривень сорок три копійки на оплату поштового збору.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про порядок надання одноразових грошових допомог для часткового покриття витрат на оплату послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення на дві тисячі двадцять шостий рік. Будь ласка.
На минулий рік аналогічний порядок був затверджений в нашій громаді, але це було затверджений розрахунок проводився на одинадцять місяців. Зараз пропонується на дванадцять місяців такий розрахунок. І з урахуванням також рішення виконавчого комітету від двадцять дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року номер двісті шістдесят сім про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення комунальному підприємству «Калуська енергетична компанія» Калуської міської ради на дві тисячі шостий рік. Відповідно, сума допомоги буде складати для осіб, які користуються послугою централізованого водопостачання, двісті шістдесят сім гривень проти двісті сорок п'ять, які були в минулому році, і на послугу водовідведення тисячу сорок дві гривні проти вісімсот двадцять шість, які були в минулому році. Загальна сума допомоги, якщо будуть обидві послуги, складатиме тисячу триста дев'ять гривень проти тисячі сімдесят одної минулого року.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Так, всі за.
Дякую.
Дякую вам. Рішення прийняте. Так, наступне проект рішення про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану території Калуської міської територіальної громади. Будь ласка, Юрій Володимирович.
Шановний міський голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься даний проект рішення, який підготовлено відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про правовий режим воєнного стану та про зайнятість населення, а також відповідно до порядку залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану, затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого липня дві тисячі одинадцятого року номер сімсот п'ятдесят три. Хочу зазначити, що даний проект рішення підготовлений також у зв'язку з забезпеченням функціонування економіки та системи забезпечення життєдіяльності. А саме, даним проектом рішення передбачається доповнити перелік видів суспільно-корисних робіт, що виконуються в умовах воєнного стану, до виконання яких залучаються працездатні особи на території Калуської міської територіальної громади, а саме наступними видами робіт: виготовлення військового взуття, засобів індивідуального захисту, сумок, рюкзаків, підсумок, розгрузок, плитоносків військових, тактичних поясів та турнікетів. Оскільки є підприємства, які вивчають питання релокації до Західної України, і відповідно ми хочемо запропонувати, що частину робіт на цих підприємствах можуть виконуватися як суспільно корисні роботи шляхом укладання відповідних угод працівниками з центром зайнятості. І це сприятиме релокацію підприємств до нашої громади.
Добре, є питання, зауваження? Угу. Нема? Тоді хто за проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за.
Дякую.
Рішення прийняте. Дякую. Так, наступне проект рішення про роботи комісії. А, ні, ми це зняли. Так. Так, наступний проект рішення про встановлення тарифу на теплову енергію для ТОВ. Так, Приват Теплоенерго на опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий років. Будь ласка, Богдане Михайлович.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення виконавчого комітету про встановлення тарифу на теплову енергію для товариства обмеженої відповідальності «Приват Теплоенерго» на опалювальний період двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Що передувало цьому рішенню? Те, що Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України довело середньозважені тарифи на теплову енергію з використанням природного газу. Тобто для Івано-Франківської області доведено середньозважений тариф в сумі чотири тисячі п'ятсот п'ятнадцять гривень тридцять копійок за одну гігакалорію без П Д В. Дане підприємство підготувало, підготувало розрахунки, подало відповідний лист, наміри. Даний лист розглядався на тарифній комісії, де було погоджено і згідно рішення встановити тариф На рівні чотири тисячі шістдесят три гривні сімдесят сім копійок за одну гігакалорію без П Д В. Пропонується такий встановлення.
А ви аналізували, як по інших містах, наприклад, Стрий, Дрогобич, які там зараз тарифи? Як чи вони теж збільшують зараз?
Ну, якщо навіть брати середньозважений тариф, то ми у нас десь на третьому місці.
Або... Ні, ну та суть не в тому, ми вже, дивіться, ми вже прийняли, так, були тариф, так? Тобто ми розрахунки зробили, я розумію, піднявся там середньозважений, але ну, я так думаю, що однакова економіка, що в Стрию, що в Дрогобичі. Тобто, чи аналізували, так? Тобто, ну, можливо, вони не піднімають, а ми тут такі, у нас дофіга, вибачте, багато грошей, та і ми піднімаємо. Ну, чи це аналізували?
Ну, піднімається на двісті п'ять гривень десь.
Ще раз питаю, чи ви аналізували, як в інших містах робиться?
Інші міста так.
Порівняння з іншими містами.
Та я розумію.
Так, чи ви, чи ви це аналізували? Тому що ми, коли піднімаємо тариф на воду, ми завжди аналізуємо, так, щоб, ну, бо дійсно, фактично витрати майже однакові, чи по теплу, тому що це є приватник, він опалює там дровами, торфом, ну, іншими там альтернативними джерелами. Тобто економіка приблизно всіх однакова, так? Я розумію, що є середньозважений тариф, але це таке, це рекомендація. Ми можемо домовитися, і ми багато раз робили, ми домовлялися з тими приватниками на меншу суму. Чи ви зараз спілкувалися, чи дивилися, чи аналізували, чи ми просто під копірку, ну, під козирьок приймаємо і все, бо так треба.
Андрій Михайлович, тут я скажу, це, це не є рекомендація, це є, це є відповідності до закону України на основі тарифу, середньозваженого тарифу на теплову енергію, вироблену з газом, органи місцевого самоврядування встановлюють тарифи на теплову енергію з альтернативних джерел.
Угу, кажіть.
І це, це є вимоги законодавства.
То по всій території України однаковий тариф?
І ні, по всій території є різні тарифи. Десь їх приймають більші навіть, ніж середньозважений, тому що середньозважений не покриває всіх витрат на твердопаливні, але всюди при... раніше так, раніше, коли ціна на, на, на сировину була менша, тут зараз інше питання стоїть. Тут питання стоїть, що всі говорять, що нуль дев'ять це не покриває витрати, середньозважений тариф, і коефіцієнтом нуль дев'ять не покриває витрат для роботи котелень на твердопаливні. Про це говорять. А нуль дев'ять це, ну, той мінімум, який ми зобов'язані.
Ну добре, дивіться, я все-таки знайшов для себе для Стрия. Стрий прийняв на рівні чотири нуль вісімдесят чотири кома двадцять чотири без П Д В. У нас чотири нуль шістдесят три, тобто ну, Стрию більше.
Так. Так. Це так само в мене є, я подивився фактично, ну так, різниця між, між Івано-Франківська область середньозважена чотири тисячі п'ятсот п'ятнадцять, а Львівська область чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім. Тобто, бачите, вони прийняли навіть більший, в них менший, а вони навіть прийняли більший тариф, ніж нуль дев'ять.
Ну добре, я для себе уточнив. Є у когось питання членів виконкому ще?
Мене цікавить, чи ми запрошували, бачу нікого представників, Для цього ТОВ.
Будь ласка.
Тобто не нема такої е, практики.
То якщо їх ціна задовільняє, то їм нема
За...
Так, вони подали лист.
що сюди приходити. Вони коли від...
Ні, ну, можливо, питання членів
віджимають ціну, то
А ви торгуватися пробували, Богдан Михайлович?
виконкому були до цих представників цих ТОВ. Їхнє питання слухають.
Богдан Михайлович,
Чи, чи ви не торгуєте?
Та я не є членом
Чи ви не торгуєтеся?
Богдан Михайлович не пробував, то Богдан Ігорович
тарифу.
А Богдан Ілліч пробував?
пробував.
І що? Наскільки наторгував?
Пробував. Е, ну, скажімо так, пита, е, ну, я не знаю, чи це, принаймні можу, в принципі, про це сказати, що, ну, така якби є домовленість, що якщо, можливо, для членів виконкому і на майбутнє, щоб цей тариф, який буде діяти кожного року і щоб не переглядати, щоб він приймався завжди за підсумками середньозваженого тарифу четвертого кварталу. Тобто, якщо цей четвертий квартал ми приймаємо, то вже до кінця двадцять шостого року ми цей тариф не переглядаємо. Тобто наступний перегляд буде на підставі вже в, ну, в січні двадцять сьомого року. Ну, хіба от, отаке. Ну, не знаю.
А це така як домовленість.
Ну, це з виробниками, з нашими.
Тобто ми зараз, якщо піднімаємо, нас до кінця на цілий рік, нас цілий рік не
Забуваємо на...
Так, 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 до кінця року.
чіпають, так?
Ну і потім на наступ...
Ну, як звернуться заяву, то що ми будемо розглядати?
Ну, так говорять про домовленості. Так, вони мають право звертатися. Ну, просто ми говоримо вже про такі речі, ну, як то домовленості, це вже не є. Мають право, скажімо так. А вже Андрій Михайлович питався, чи ми щось торгувалися, домовлялися.
Обіцяють не звертатися.
Ну, єдине, що, скажімо так, вдалося.
Ну все, тобто ви домовилися, що на протязі цілого року нас більше не чіпають з цими підняттями, і ми вже можемо нормально розраховувати бюджет собі, тому що ну, це більше, це, ну,
Ну, так. Ну, але бюджет вже на двадцять сьомий, тобто до двадцять шостого року так, а двадцять сьомий рік тариф, вони кажуть на підставі е, грудня, грудня двадцять
Дасте нам можливість нам поторгуватися.
Нам так не дуже добре, тому що заклали
шостого.
ну, ну.
одні кошти, а потім більше, і не, не буде вистачати.
Ну я от, мені це теж не подобається, ну,
Якось так воно трохи по часу.
ну або лишаємо як є і будемо кожен раз з цим стикатися. Ну я, я не кажу, що це добре, я кажу, що пропоную.
Ладно. Є ще питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався.
З першого лютого.
Всі за. Рішення прийнято.
З першого лютого.
Так, наступне проект рішення про встановлення тарифу на теплову енергію для ТОВ «Євлогія Захід» на опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Будь ласка.
Ну, аналогічна ситуація.
Аналогічне рішення.
<clears throat> Підприємство також подало документи, розглядались на тарифній комісії, роздали розрахунки.
І наступне питання так само таке ж саме, так чи ні?
Так, так.
Так, звичайно, отримаємо.
Воно треба пакетом.
Та ні, пакетом ми не можемо, бо ми...
Пакетом ціна сала
Добре, є ще питання, зауваження? Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про встановлення тарифу на теплову енергію для ТОВ «Калуш Теплоенерго» на опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий років.
Так само дане підприємство звернулося встановити тариф. І так само така сума не міняється. чотири тисячі шістдесят три гривні сімдесят сім копійок за, за одну гігакалорію.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За, рішення прийнято.
Все, дякую.
Дякую. Там наступний раз Віктор Вікторович відправив, він вміє торгуватися. Так, про... Плюс. Наступне проект рішення про надання дозволу на розміщення реклами фізичній особі підприємцю Саганюк Наталії Миколаївні на вулиці Долинській, вісімдесят вісім Д в місті Калуші. Людмила Іванівна, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, цим проєктом рішення пропонується надати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами підприємству «Саганюк» на вулиці Долинській, вісімдесят вісім, спеціальна рекламна конструкція «Вказівник» розміром метр п'ятдесят на метр. Погодження всі є відповідних служб, це існуюча рекламна конструкція.
Так, якось воно так виглядає.
Так, існуюча.
Так, ну таке. Так, є питання, зауваження? Нема. Якщо нема, то хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийнято. Так, наступне проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами товариства з обмеженою відповідальністю торгово-виробнича фірма «Стиль» на вулиці Івано-Франківській, вздовж дороги значення Ен десять, Стрима Малига на сімдесят третьому кілометрі, плюс вісімсот вісімдесят шість метрів в місті Калуш.
Це також існуюча рекламна конструкція, рекламний щит, двосторонній, односторонні двоплощини, розмір, розмір площини чотири сорок шість на три метри. Вона існуюча, погодження всі є. Пункт двадцять два п'ять на замовлення виконавчого комітету міської ради безкоштовно розміщувати на рекламній конструкції соціальну рекламу.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Дякую.
Всі за, рішення прийнято. Дякую вам. Так, наступне проект рішення про передачу затрат по об'єктах від управління будівництва та розвитку інфраструктури Калуської міської ради. Олександр Іванович, будь ласка.
Шановні головуючі, шановні члени виконавчого комітету, вашій увазі пропонується даний проект рішення. Керуючись законодавством України, а також розглянувши клопотання начальника управління будівництва та розвитку інфраструктури Калуської міської ради Юрія Токарука, пропонується управлінню комунальної управління будівництва та розвитку інфраструктури Калуської міської ради передати затрати по об'єктах, а саме закладу дошкільної освіти ясла садок Росинка Калуської міської ради капітальний ремонт підвального приміщення з встановленням системи контролю загазованості Росинки на проспекті Лесі Українки сім загальною вартістю сто сорок одна тисяча п'ятсот дев'ять гривень. А комунальному закладу Центр комплексної реабілітації з інвалідністю Добродія Калуська, директор Ігор Дидич, передати капітальний ремонт приміщень комунального закладу Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Добродія Калуська на вулиці Пушкіна, дев'ять А за старою документацією Івано-Франківської області загальною вартістю один мільйон сто дев'яносто чотири п'ятсот шістдесят дев'ять п'ятсот шістдесят гривень. Відповідно, суб'єктам вказаних пунктів один місячний термін <clears throat> після прийняття рішення внести зміни в облікові документи і контроль за виконанням на заступника міського голови.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення?
Дякую.
Хто проти? Утримався? Так, всі за.